При піднесенні до степеня показники перемножаються. Отримуємо а в дванадцятому степені. При множенні степенів з однаковою основою основу залишаємо без зміни, показники додаємо. Отримаємо х в сьомому степені. При піднесенні до степеня показники перемножаємо. десять множимо на три – тридцять. А в п'ятому степені, що підноситься до четвертого степеня, при піднесенні показники перемножаємо. Отримаємо а у двадцятому. Тепер при множенні степенів з однаковою основою показники додаємо. А в двадцять четвертому степені переписуємо без зміни. Поділити а у восьмому степені, що підноситься до другого степеня, при піднесенні показники перемножаємо. Отримаємо а в шістнадцятому. Помножити на а в тринадцятому без зміни. При діленні показники віднімають. При множенні показники додають. Отже, основа без зміни а двадцять чотири відняти шістнадцять, додати тринадцять, отримаємо а в двадцять першому степені.